На черзі у нас Харківщина, і наша тамтешня кореспондентка Аня Черненко вже є з нами на прямому зв'язку. Аню, вітання тобі. Отож розповідай, яким цей тиждень видався для обласного центру та регіону загалом.
Вітаю. Я хочу розказати про сьогоднішній ранок, вчорашню добу, які відбулися. На жаль, ми маємо жертв, ми маємо поранених через російські обстріли і говоримо про те, що на Куп'янському напрямку так само дуже активно, на жаль, російські окупаційні війська б'ють саме по селам, продовжують розбивати ті ще цілі або десь вже дуже побиті будиночки саме куп'янських сіл. От сьогоднішній ранок, за повідомленнями поліції, у нас село Глушківка, це Куп'янщина, розбили садок, били кабами і, на жаль, охорониця, яка знаходилася в будівлі, жінка, їй було 58 років, вона потрапила під цей обстріл і загинула. Черговий акт тероризму інакше назвати просто ніяк, тому що чергове, от ми в етері говоримо, що це пусті освітні заклади, навчальні заклади, порожні будівлі, в яких максимум є охоронець чи охорониця. І от в результаті, на жаль, загибла жертва і зруйнована ще одна навчальна будівля. Щодо куп'янських сіл, то, на жаль, і сьогодні ранком, і вчорашня доба по них гатили також окупанти. Зокрема, сьогодні в Курилівку обстрілювали, і там був поранений чоловік 55 років, його госпіталізували з уламковими пораненнями. В першу чергу найскладніші травми – це уламкові поранення живота. От ви бачите фотографії, світлини, які розмістили Харківська обласна поліція, саме з місць всіх цих влучань. Ще одне село – це Петропавлівка, там мінометний обстріл був вчорашня доба, били по приватним будиночкам. І якщо от в Курилівку я щойно згадувала, то вчора теж удари по приватним будинкам. Під десяток таких от житлових будиночків розбито і, на жаль, також був поранений чоловік, постраждалий чоловік. Я нагадую ще раз, що триває евакуація із цих районів, в тому числі там залишається, що в селах Вовчанщини, що в куп'янських селах, таких найближчих до лінії фронту, залишається небагато людей, але попри те там вони є. Це здебільшого люди старшого віку. І от ми бачимо, як знищують куп'янські села, окрім того, б'ють по Вовчанську, по Липцям, північ Харківської області, туди теж вистрілюють кабами, авіацією. І Харків, на щастя, от останні дні тиша, і сподіваюся, що так само буде і надалі, що максимально місто продовжать захищати, і це ж стосуватиметься і наших прифронтових територій, прикордонних територій з Росією, що і там нарешті буде день, буде доба, буде тиждень, коли ми не будемо чути ударів, і ми не матимемо жертв і поранених. Щодо евакуації, от питання, яке я останнє трошки хочу його трошки розкрити. У нас за вчорашню добу змогли евакуювати Евакуаційні команди, правоохоронці спільно 12 людей. Це Чугуївський, Куп'янський райони. І загалом, якщо ми говоримо, от зараз у нас нова дата, з якою ми рахуємо, це з тих чисел, коли загострилася ситуація на Вовчанщині, то от майже вже 12 тисяч евакуйовано, там трошки не вистачає до того. І щораз ці евакуаційні маршрути, евакуаційні команди, вони страшенно ризикують. Ми, на жаль, маємо вже і загиблих правоохоронців під час таких евакуацій, і поранених, і також наражаються на небезпеку і отримують поранення люди, які приїжджають туди за покинутими тваринами. Не завжди у людей є можливість і змога забрати з собою собак чи котів, чи велику худобу, більших тварин. Тому і такі от евакуаційні маршрути теж курсують. Я зараз дуже б хотіла, щоб ми послухали невеличке інтерв'ю, яке зняв і, власне, розмістив у соціальних мережах один з, знаєте, правоохоронців, які для мене є символом евакуації, символом порятунку з Вовчанщини, Олексій Харківський правоохоронець. Він постійно, напевно, немає такого дня, щоб він не виїжджав на порятунок, не виїжджав патрулювати, вивозити людей з-під обстрілів. І от ця жінка записана ним, жінка, яка дивом вижила, дивом вижив її чоловік, але повертатися, на жаль, їм немає куди. Це просто, ще раз повторюся, диво, що вони вижили, тому що будинок, в якому вони жили, він знищений вщент, як і вулиця, на якій він знаходився. Давайте послухаємо. Це мешканка, евакуйована з одного з сіл близько Вовчанська.
Ми знаходилися у врем'янці. Перший раз жахнуло десь там у центрі. Трохи до плити пригнулася. Кажу, ой Боже, що ж таке? А вона другий раз як шарахне мене трубою желізнула. І я взагалі упала і не знаю, що. Ну, що робила, тільки чую, що в мене тут гуля росте, росте, росте. О. А тоді встала діда, а він десь кричить, я не пойму де. А тоді дивлюсь, одна голова в нього видно, і та в крові. Ну, я підійшла, стала його витягати. Ну, витягли, ми вийшли за двір. Ми навіть не знали, що і цю хату шарахнуло. Ну, вийшли за двір. Як повернулися, а хати нема. Нема хати, взагалі нема. Ну, а ми що, а ми стоїмо. Тоді пішли там до сусідів, а воно якось чимсь таким вони бабахнули, що це наша хата, наші дві хати. Потім ще одна на ту сторону. І сусіди там біло, як вроді самоліт полетів. І пів вулиці знесло і все. І ми бомжі тепер куди їхати і що робити?
Ото що, то все.
На жаль, от майже щораз у тих людей, яких вдається вивезти, вдається вмовити такі історії, це люди, які прагли, хотіли бути вдома до останнього, але лишатися їм просто вже немає де. Їх везуть спочатку до Харкова, потім йде розселення в більш-менш безпечне соціальне житло по місту чи по області. Також є місця в інших регіонах, куди теж привозять і евакуюють наших людей з наших саме харківських громад. І також це стосується і тварин. Ви знаєте, от є можливість реально підтримати кожного з евакуйованих, це приносити до районних центрів допомоги, до районних соціальних центрів, до волонтерських фондів якийсь одяг, якусь постільну білизну, засоби гігієни, тому що люди виїжджають не просто без нічого, а в тому, в чому вони були, і це запилене, це брудне, це часто одяг в крові, як, наприклад, у цієї сімейної пари. От жінка розказала, що поранена була і вона, і її чоловік. І так само дуже велику підтримку можна надати зараз тваринам, тому що фонди Animal, організації, які займаються евакуацією, займаються перетримкою цих тварин, вони максимально публікують фотографії тварин, яких вони вивезли, шукають господарів, щоб вже тут в безпеці передати їм цих тварин. Але місця не вистачає. І тому навіть перетримка на кілька місяців у такої евакуйованої тварини, вона буде дуже-дуже корисною, доброю справою. Реально можна допомогти в цьому, забрати кота чи котів, собаку чи собак. Це якщо коротко про оперативну ситуацію, про ситуацію з евакуацією. Я нагадаю, що вона триває, і нагадаю, що сили оборони, вони роблять максимум для того, щоб захистити кожне село на всіх лініях от фронту, лініях зіткнення, яка зараз є в Харківському регіоні.
Дякую тобі, Аню, за детальну інформацію. Важким залишається тиждень, але тут уповаємо лише на українські сили оборони. Дякуємо їм, енергетикам, поліцейським, правоохоронцям, усім, хто працює зараз на Харківщині для того, аби підтримувати там життя, яке російські окупанти намагаються забрати. Дякую і тобі за детальний огляд. Традиційно бережи себе. Побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко із Харкова була з нами на прямому зв'язку.